Коли обставини змінюються, ми завжди шукаємо світло.
Все добре, старий, не переживай.
Часом достатньо просто піднятись над обставинами та йти своїм курсом.
Я вкотре вклоняюсь тобі, захисник, ти щит для вітчизни, незламний, міцний, стоїш на сторожі в безжальних боях, щоб мир не зникав у наших серцях.
Які завжди прикриють твій тил.
Твої кроки сміливі ведуть нас у світ, де кожен з нас вільно відчуває політ. Ти надію несеш і спокій в наш дім, з вірою в завтра і мир незборим.
Ми разом, і це головне.
В єдності наша сила.
За мужність, відвагу, за силу в боях, за кожен твій подвиг у наших серцях я низько вклоняюсь, не в змозі сказать, щоб велич твою у віршах описать.
Тож дяка тобі, незламний герой, твій подвиг у серці, ти завжди зі мною, ти наш оборонець у бурі і злі, і знову вклоняюсь тобі до землі.
Наша сила в єдності. З Днем захисника України!